Пусть простит меня Юля, но невозможно не оказаться у ног такой прекрасной девушки в нашей студии. Ольга Сумская, возьмите этот букет.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
<laughs> Здравствуйте.
Спасибо, Антошенька.
Ну, це вперше я бачу Антона фактично на колінах. Е...
Это были не колени.
Спасибо огромное.
Олю, от ось ви, як завжди, гарно виглядаєте.
Неймовірний ранок.
Це навіть зараз не комплімент, а отак, я констатую факт. Як вдається, от підкажіть нам ранковим, ще менш досвідченим колегам, як так можна виглядати?
Як можна погано виглядати після такого початку, коли такий прекрасний чоловік, я вибачаю, зроблю комплімент, на колінах та дарує квіти.
Спасибо.
Ну, не у всіх же ж так ранок починається.
Я щаслива. <laughs> Не всіх, не всіх.
Тому нам потрібні от якісь
Принимаю заказы.
Тому, тому можливо, треба робити собі якісь сюрпризи самі.
рекомендації ваші.
<laughs> Подарувати гарний настрій, сходити, скажімо, купити якусь річ, яка б дала тобі радість.
Підняла настрій.
Зателе... Так, так, зателефонувати друзям, самі створювати і ініціювати, і нічого не боятися.
Если говорить про создание, вы в каждой своей роли создаете новый образ. Вы перевоплощаетесь в девушку нового характера, новой судьбы. Вы в жизни используете это умение создавать новую историю для себя самой?
Uh, да, да, я обожаю перевоплощаться, Антон. Откуда вы знаете? <laughs> Тем более в те, тем более в театре это большое счастье, когда есть роль, в которой можно, допустим, вот быть экстравагантной, неузнаваемой.
Просто предположил.
Таких ролей немного. Мне доверяют вот сейчас более таких коварных героинь, <laughs> стерв.
Так, так.
Ну, разные, разные роли. Кстати, вот сейчас я сыграла стерву, такую вот женщину-вамп, мать большого семейства в сериале «Гречанка». И скажу вам, многие пишут мне смс-ки, говорят, как вы могли вообще такую роль сыграть? Вы же всегда играли таких добрых героинь.
Ви така і така роль. Так.
А я говорю наоборот, я счастлива и благодарна, благодарна судьбе за такой образ, потому что там есть что играть.
Ну, весело же играть, да?
В негативных ролях всегда нужно искать что-то позитивное. <laughs>
А хіба Роксолана не була, можливо, до якої міри також, теж такою жорсткою, трішки стервою?
До речі, до речі, <laughs> можливо, якась, якраз така, от те, що ви перерахували, ті якості, жорсткість і мудрість, до деякої міри витривалість і далася в знаки, тому що якщо б вона не володіла таким характером залізним, вона б не досягла тих висот і не стала легендарною жінкою, слава про яку дійшла до наших часів.
До речі. Так.
Це неймовірно.
Олю, восьме березня. восьме березня для вас свято? Ви святкуєте?
Ну, а як же? Я, я взагалі люблю свята, дорогі мої, свята без приводу, тому що раз на рік восьме березня жіночий день, чому б не створювати?
Чи каторга, можливо, на кухні? Хто готує вечерю там, чи обід святковий? Можливо, Віталій допомагає, ви це
А, на
Я не знаю, кто готовит,
відпові...
восьме березня?
відпові...
но по фигуре Ольги я вижу, что она это не ест.
Ну, спасибо еще раз. <laughs> За комплимент. Я ем все, молодой человек. <laughs> В принципе,
Це, це окрема тема для розмови.
Вот сейчас зависть всех женщин страны, это такая волной прокатилась.
и иногда хочется действительно совсем каких-то таких стройных форм, но не удается. Порой хочется чего, чего-нибудь вкусненького.
Хто накриває стіл на восьме березня? Хто готує?
Ну, я буду накривати стіл. Хоча, якщо дам завдання з вечора приготувати пиріг, улюблений пиріг з вишнями і з безе, Віталік його обов'язково зробить, і це буде найкращим подарунком.
Угу.
Його поцілунок
Вот, хоть, вот как раз
Тобто основна...
і його
хотел спросить про мужа. Да, у вас ведь женское царство дома, три девушки.
солодкий е, сюрприз.
Как он справляется?
<laughs> Ну, якось крутимося всі, тому що все в коханні, все в, в, в одному колі. Знаєте, коли люди однієї професії, ми зазвичай розуміємо одне одного з півпогляду і <laughs> з півподиху.
Ну, можна, ось мене просто як господиню цікавить ось такий момент. Яка буде основна страва в святковому столі Ольги Сумської?
Ой, я постую, дорогесенькі, тому мало що можу собі дозволити.
Так тим більше, що ж можна тоді на піст тут їсти?
От, от я ж хочу вас запитати, <laughs> може ви мені щось порекомендуєте?
Ми у вас, а ви, а ви у нас. Ну, а зазвичай, яка у вас, може, там коронна страва?
Цветы.
И, и, вот цветы, действительно, цветы, украсить торт цветами, какой-то
Очень постное блюдо. <laughs>
І дивитися на нього, просто сидіти і дивитися.
постный торт, да? До речі, така от, таке випробування і такі тортури сьогодні я постую. Вже другий тиждень завершується пост, всі знають, хто постує. І уявіть собі, я готую млинці для, для дитини, для свого чоловіка, я тільки вдихаю цей аромат, але ж я їх не, не, не вживаю і не їм.
А так повдихала аромат, ну нібито вже і поїла.
Ты вообще представляешь эту
Вот так, так, саме
Є у вас?
железную силу воли, когда блинчики вкусно пахнут?
так, саме так.
Звичайно, я теж іноді так намагаюся себе стримати, не завжди виходить, але це вже інша розмова.
А тебе зачем?
Олю,
Что вы все не
Ви в
чи...
едите?
прекрасній формі.
Да, дякую. Чи є у вас якісь побажання на восьме березня?
Ну, я каждый день это говорю.
Можливо, Віталій зараз почує нашу, побачить нашу розмову
Да.
Ну, якщо він дивиться,
і занотує собі.
Контрольный намек, так сказать.
такі, такий ранній ефір, все одно, коханий, я хочу, щоб ти не забував а, про те, що цей день, в цей день я покладаюсь на тебе і всім чоловікам раджу хоча б раз на рік взяти на себе всю ініціативу по створенню свята для жінки. І нехай він буде неповторним.
Я сподіваюся, що це всі чоловіки занотували пораду Ольги Сумської.
Запомнили. И мы собираем такой антирейтинг, вот чего нельзя дарить женщине.
І так.
Вот вообще никогда.
О, прекрасне запитання, Антон, дякую тобі. Тобто все, що по господарству, каструлі, пательні, там ножі, виделки, от цього, Боже борони.
Пожалуйста. Все для вас. Особенно ножи не рекомендуем, как бы это могут и обратно прилететь.
Та, до речі, це взагалі погана прикмета. От все, що стосується романтики, от, е, букет квітів, гарні парфуми, серенада під вікном, зранку, от почати день. Отак от психануть, понімаєш?
Будьте
І все.
Все запомнили?
романтичнішими.
Это был инструктаж от девушки, которая разбирается в правильных поздравлениях, потому что я думаю, что к ногам прекрасной нашей гости Ольги Сумской не раз падали объемистые букеты цветов, и мужчины старались ей угодить уж по-всякому. Поэтому слушайте человека, который разбирается в вопросе, дорогие друзья. Ну что?
Ось редактор підказує, що тут дуже глядачки цікавляться новою роллю, так, Olga?
Це правда.
Про театральні ролі.
Так, так. А, давайте ж скажемо, що гряде.
Що, що, що цікавого?
Да.
Про театральні ролі у нас є декілька прем'єр. Це «Медведь и предложение» Антона Павловича Чехова. Всю, все життя мріяла зіграти в драматургії Чехова. І ось нарешті мрія здійснилася.
Справді?
Це «Боїнг-Боїнг», наша вистава, французький автор Камолетті.
Так.
Зараз будуть вистави, ось-ось, подивіться рекламу, і ви все побачите, вона є в інтернеті. Це антреприза, це не стаціонарний театр, хоча я в такому пропрацювала двадцять років. І зараз буде прем'єра, ми закінчили процес зйомок над фільмом, у фільмі «Доки я буду кохати тебе» продюсера Олени Фетісової і режисера Романа Ширмана.
Угу.
Це український фільм, буде українською мовою і готується для кінотеатрів, для наших українських глядачів.
То есть уже можно ждать, скоро будет. Замечательно. Мне редактор подсказывает, что вашего супруга увели от телевизора, то есть он уже не сможет увидеть ответ.
Так?
А, давайте так, ваш любимый партнер в театре, в кино, человек, которого вы всегда вспоминаете, хорош чертяка.
Ой, Боже, дивлюсь на Антона і так якось розгубилась. <laughs> Тому що це така харизма.
Він вміє, він може.
Я говорю, як ви тут спокійно сидите?
Так.
Да?
Це просто
А, да, да.
Успокоительное в воде просто, да.
тренування, тренування постійні.
Ну, тому що, я, я до чого? Тому що гарний партнер – це все абсолютно. Це певна енергія, це, це драйв, який ти відчуваєш.
Це правда. Це правда.
І я не можу зараз образити когось. От мені сьогодні пощастило бути е, в партнерстві з чудовими акторами. Антон Феоктістов, який грав мого сина, прекрасні наші партнери, українські актори. Анатолій Георгійович Хостікоєв, який зіграв Султана, мого чоловіка, і Богдан Сильвестрович Ступка.
Так.
Ну, як не згадати, я була дружиною цих чудових і прекрасних акторів. Розумієте, це, це велике щастя. І тому е, маю надію, що будуть якісь ще чудові партнери, адже в
Без сумніву.
Мы уверены, что вас ждет еще много ролей.
акторській професії, знаєте, не дивлячись на вік, може все тільки початися. Тому життя дуже непередбачуване і можуть бути далекоглядні горизонти. На що я надіюсь.
Так.